Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тарасу Євгеновичу та Старущак Євгена Степановича, третьої особи Зборівського районного бюро технічної інвентаризації про виділення майна спільної часткової власності. По справі здійснюється фіксування процесу технічними засобами на диск номер шістдесят двадцять дев'ять сто чотири В А вісімнадцять чотириста чотирнадцять. Судове засідання явилось, явився відповідач Старущак Євген Степанович. Так, року народження будете, Старущак Євген Степанович.
Так.
Рік народження ваш.
тисяча дев'ятсот шістдесят перший.
Проживаєте?
Село Озерне.
Працюєте?
Ну, в даний час безробітний. Одно, одноосібник.
Безробітні? Не, не працюєте, зрозуміло.
Так.
Добре, дякую, прошу присісти. Також ваші інтереси представляє адвокат.
Переймик Роман Богданович, ордер та свідоцтво я долучав із клопотанням про ознайомлення з матеріалами справи.
А є, так, добре, дякую за матеріал.
Немає.
Значить, підготовче судове засідання проводиться в складі суду, в складі суддя Іваницький, пристав Крисенківський. Є відводи до складу суду Старущак Євген Степанович?
На даний час нема.
Немає. Представник?
Немає, ваша честь.
Немає. Значить, судове засідання не явились позивачі Старущак Галина Ярославівна, Шалай Марія Євгенівна, Старущак Тарас Євгенович, а також не явились їх представники. Яка думка учасників судового розгляду про можливість проведення сьогоднішнього підготовчого засідання у відсутності вище зазначених осіб?
Ми вважаємо, що можна розпочати, тим більше, що у нас є клопотання, яке, на нашу думку, може бути розглянуто на суді.
Зрозуміло. Клопотання, яке поступило через канцелярію суду, так?
Так, ваша честь, з розгляду виключно.
Так. Клопотання від Старущак Євгена Степановича, клопотання про залишення позову без розгляду. Відповідно до пункту два частини один статті двісті п'ятдесят сім Ц П К України суд постановляє ухвалу про залишення позову без розгляду, якщо позовну заяву від імені заінтересованої особи подано особою, яка не має повноважень на ведення справи. Як видно з матеріалів справи, позовна заява підписана та подана лише одним із позивачів Старущак, яка не надала доказів повноважень на ведення справи від імені позивачів Шалай та Старущак, чиї підписи у позовній заяві відсутні. Отже, з огляду на наведене, прошу позов Старущак, Шалай та Старущак до Старущак третьої особи Зборівської Р Б Т І про виділення майна спільної власності залишити без розгляду. Підтримуєте заяву дане, дане клопотання Старущак?
Я рахую, що треба підтримати, тому що ні дочка, ні син в суд не зверталися заявою про виділення майна в натурі.
Зрозуміло.
Такої заяви немає ні від дочки, ні від сина.
Ну, ви пишете, що повністю, отже, позов Старущак, Шалай та Старущак залишити без розгляду. А чому тоді Старущак Галини Ярославівни вважаєте, що слід залишити?
Ні, вона, вона має право себе відділити, я рахую.
Прошу.
Ну, тому що, виходячи з позовних вимог, ми бачимо, що позивачі просять виділити три четвертих частини. Це, власне, три четвертих частини, співвласниками якої є всі три позивачі. Тому, виходячи з даних позовних вимог, даний позов і не може бути поданий без залучення двох інших осіб.
Ну, суд вже буде виходити, можливо, тоді при прийнятті рішення, чи три четверти, чи скільки, хто скільки має права. Ну, ваша позиція зрозуміла.
Крім того, ваша честь, десь трішечки забігаючи, можливо, вперед, так, щоб роз'яснити ситуацію, хочемо звернути увагу суду, що при ознайомленні з матеріалами виявилося, що на сьогоднішній день відбулася заміна, зміна представника позивачів, і інтереси їх представляє адвокат Чернов.
Добре. Прошу.
Десь, як стверджує Євген Степанович, відповідач, він спілкувався з сином, і син категорично заперечив будь-яку участь в даній справі і надання якихось повноважень для ведення представництва його інтересів у такій справі. Також як, у нас є копії довіреності на представництво інтересів на попереднього представника Жеребецької, на Жеребецьку Ірину Орестівну від Марії Євгенівни та Тараса Євгеновича. Звісно, щоб десь довести, що ці підписи не належать, не відповідають тим, які стоять на договорі із адвокатом Черновим, потрібна відповідна експертиза. Однак, якщо проаналізувати копії цих довіреностей, десь навіть візуально видно, що такі підписи десь є відмінними від тим, що в договорах. Тому десь, в залежності від розгляду даного клопотання, ця тема буде також використовуватися стороною для захисту. Дякую.
Зрозуміло ваша позиція. Добре, дякую. Для вирішення даного клопотання суд видаляється на
Прошу встати.